Астрологічний прогноз. Катастрофи, вибуху, забруднення екологічного від Запорізької АЕС не буде в серпні і в вересні. Ситуація стабілізується к кінцю серпня, повернеться в конструктивне русло. Ескалація за астрологічним прогнозом на Запорізькій атомній станції є на початку і всередині серпня, а далі вона знижується. Відкіля взявся цей астрологічний прогноз докладніше, розповідаю. Атомна станція пов'язана, ну, електростанція пов'язана з Ураном. Уран означає електричество, електростанція. Катастрофи глобальні пов'язані з Плутоном, і Плутон серйозних напружених аспектів не має. А от Уран має дуже багато напружених аспектів. Тобто ця напруга, вона стосується електробезпеки. Там трансформатори, лінії електропередач. І ми бачимо ці напружені аспекти тільки, далі я покажу, тільки всередині серпня. Наприкінці серпня їх вже немає. Тепер кожен аспект розкажу. Перший аспект – це з'єднання з Марсом. Він є на початку серпня і вже к 15 серпня він проходить. Марс означає військових, російських військових в знакі зодіака Телець, там же, де Уран. Марс там же, де Уран. Це означає, що військові там, де атомна станція, там же, там вони і воюють російські. Марс виходить з цього знака зодіака 20-го приблизно серпня в Близнюки. Близнюки, ну тут не важливо, що це означає, просто це означає, що інший знак зодіака і все. Тобто виходять відтуди, де атомна станція. Ну, я не знаю, чи вони взагалі відтуди вийдуть, чи просто там війну перестануть робити на той території. Ну, ймовірніше, не знаю, там, коротше, як це буде. Далі Сонце. Сонце в напруженому аспекті всередині серпня. Сонце означає, по-перше, до Урана, що Сонце увага, увага привернута людей до цієї атомної станції. А по-друге, Сонце означає волю імператора-царя, тобто Путіна, і ну, це означає, що його, ну, 5 копійок в цій справі є. Смисл, мабуть, в тому, що він конфліктує з міжнародною спільнотою, Сонце в опозиції до Сатурна, і квадратури йдуть на Уран, тобто в тому числі за допомогою атомної станції. Ну, така типу політика в нього. От ця опозиція, ця всі квадратури, вони зникають к 20 серпня. Також повний місяць, повня ну, к Урану в квадратурі 12 числа. Це означає, що 12 плюс-мінус тиждень напруга емоційна, бо повний місяць означає емоційну напругу навколо Урана, ну, з приводу електростанції. Все, цей аспект теж 20-го перестає впливати.
І далі ще буде впливати такий аспект з 20 по 30, як розворот Урана. Уран розвертається в ретроград і буде стаціонарний з 20 по 30. Це означає, що до нього буде привернута увага в тому плані, що там будуть розворот подій. Ретроградний означає, що події рухалися в один бік, зараз в поганий бік рухаються, а на ретрограді будуть зворотні, ну, в інший бік рухатися. Тобто, значить, робота над помилками. І ще, ну, тобто буде виправлена ситуація після цього розвороту з 10 по 20 подій навколо станції. І квадратура Сатурна до Урана, тобто контроль міжнародної спільноти, Водолій означає міжнародна, Сатурн означає контроль. Ця квадратура, вона буде всю осінь, залишиться під контролем. Квадратура не означає легкого контролю, він складний, але він є. От такий прогноз. Дякую за увагу.